Усім привіт! В цьому відео хочу показати, як ви можете переглянути оцінки вашої дитини в електронному щоденнику «Нові знання» в браузері та в додатку на смартфоні. Почнемо спочатку з браузера. Отже, в браузері необхідно відкрити сайт nz крапка ua, в мене він вже відкритий. Вводимо логін та пароль і заходимо на сайт. Ліворуч є меню. Якщо вибрати новини, то можемо бачити останні виставлені оцінки вчителями разом з коментарями. Однак цей режим не дуже зручний, тому що тут датуються оцінки не тим числом, коли була ця оцінка зароблена, коли був урок, а тоді, коли вона була виставлена, через що іноді трапляється путаниця. Більш зручно це все переглядати в режимі щоденник. За замовчуванням, щоденник відображається у вигляді отакого списку, такої таблички за поточний тиждень. Є можливість переглядати більш ранні періоди. От, наприклад, минулий тиждень. Тут вже є деякі оцінки, ми їх можемо бачити. Також деякі оцінки йдуть з чорним трикутничком. Це там означає, що є коментар, який ми можемо переглянути. Коментар від вчителя. Можна і більш ранні періоди переглядати. Ось, наприклад, такий. Теж оцінка з коментарем. Ну, що вчитель написала. Це все можна прочитати. Також є можливість в розділі «Документи» вибрати виписку оцінок. Це означає, що ми будемо бачити за певний період всі оцінки, які були виставлені вчителями дитині, по всім предметам. Ну, ось приблизно в такому вигляді. Але тут вже без коментарів. Ще є можливість перемкнути щоденник в такий журнальний вигляд, де також по предметам можемо бачити оцінки дитини разом вже з коментарями, теж за певний період. І можемо ці періоди перемикати між собою. Більше інформації ви можете прочитати в інструкції від розробника на головній «Як працювати в ен зет». А тепер давайте подивимось, як можна переглянути оцінки дитини в додатку «Нові знання» на смартфоні. Відкриваємо додаток. Перший раз, звісно, тут потрібно буде ввести пароль та логін. В мене це вже зроблено. І в додатку відразу відкривається вікно, де ми у вигляді Щоденника на поточний тиждень бачимо предмети, домашні завдання та оцінки, що їх встигли виставити вчителі. Можемо перемкнутися на попередній період, попередній тиждень, і переглядати оцінки там. Деякі оцінки йдуть з коментарями від вчителя, це відображається червоною зірочкою. Якщо натиснути таку оцінку, то можемо переглянути і сам коментар. Також в додатку можемо переглядати успішність дитини, тобто переглядати одразу оцінки по всім предметам за місяць. Наприклад, місяць березень. Можемо дивитися за лютий, за січень, ну і так далі. Тобто, обираючи щоденник або успішність, ви можете переглядати оцінки в потрібному вам режимі. Дякую за увагу!